Привіт, друзі! Сьогодні приготую легкий, недорогий, смачний салат швидкого приготування з дуже простими і доступними інгредієнтами. Капусту шинкую і перекладаю в салатницю. Додаю шинку, нарізану соломкою. Для даного виду салату також можна використовувати ковбасу. Додаю консервований горошок. Салат заправляю майонезом, додаю сіль за смаком і добре перемішую всі інгредієнти. Такий салат дуже популярний завдяки своїй дешевизні, простоті приготування та смаковим якостям. Сьогодні приготую надзвичайно смачний, вітамінний, легкий, свіжий, фантастично ароматний, але водночас простий у приготуванні салат з редиски та яєць. Редиску потрібно нарізати тоненькими кружальцями. До салатниці додаю огірки, також нарізані тоненькими кружальцями. Додаю варені яйця, нарізані кубиками. Додаю мілко нарізану молоду цибулю. Салат заправляю рослинною олією. Додаю сіль за смаком. Ретельно перемішую всі інгредієнти. Наш салат готовий. Він виходить дуже легким, але й водночас дуже поживним. Сьогодні приготую курячі відбивні з ананасами в духовці. Ананас, м'ясо та сир дуже гармонійно і чудово доповнюють один одного. Для початку необхідно куряче філе нарізати на шматочки і кожен шматочок добре відбити молотком. Кожну відбивну спочатку обвалюю в панірувальних сухарях, а потім у яєчній суміші. Відбивні буду обсмажувати на сковорідці з рослинною олією. Курячі відбивні обсмажую з двох сторін до золотистої скоринки. Для того, щоб відбивні вийшли дуже соковитими, солю їх наприкінці обсмажування. На деко з пергаментним папером викладаю курячі відбивні. Зверху на відбивні викладаю консервовані ананаси. Зверху на ананаси викладаю шматочки тостерного сиру. Відбивні готую в духовці сім-десять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Готові відбивні прикрашаю мілко подрібненою зеленню. Такі відбивні виходять дуже соковитими та ароматними. Сьогодні приготую ліниву піцу з лаваша на сковороді. Таку піцу можна зробити буквально за десять хвилин, а виходить вона досить смачною та незвичною. Чотири круглих лаваша звертаю в одну велику трубочку.
Лаваш нарізаю тонкими смужками. Взбиваю яйця, яєчну суміш солю і додаю молоко. До яєчно-молочної суміші додаю нарізаний лаваш. Добре перемішую всі інгредієнти. На розігріту сковороду з рослинною олією викладаю суміш з лаваша. Зверху викладаю шинку. Додаю подрібнений твердий сир. Додаю суміш італійських трав. Додаю половинки помидорів чері. Готую піцу на слабкому вогні під кришкою приблизно десять-п'ятнадцять хвилин, допоки по краю не утвориться корочка і не розплавиться твердий сир. Наша лінива піца з лаваша готова. Завдяки яйцям локшина з лаваша добре просочується і перетворюється в справжню основу, а начинку ви можете підібрати на свій смак. Сьогодні готую фаршировані печериці з сиром. Такі гриби готуються дуже легко і швидко, головне вибрати печериці однакового розміру. Печериці ретельно промиваю холодною водою, а потім акуратно видаляю в кожній печериці ніжку. Кожний капелюшок печериці начиняю попередньо натертим твердим сиром. Печериці викладаю у форму для запікання. Намагайтеся розташувати гриби дуже щільно один до одного, так як вони сильно зменшуються під час запікання. Зверху на печерицях роблю майонезну сіточку. Я запікала печериці у духовій шафі при температурі сто вісімдесят градусів двадцять хвилин. Готові печериці прикрашаю зеленню. Можете подавати гарячі печериці зразу до столу, а можете дозволити грибам для початку повністю охолонути. Холодними вони також дуже смачні. Сьогодні приготую макарони гнізда з фаршем у духовці. У форму, змащену маслом, викладаю гнізда. У центр кожного гнізда викладаю начинку, яка складається з фарша, солі та спецій. Тепер готую соус. До кип'яченої води додаю сіль, додаю цукор, Додаю італійські трави та томатну пасту. Добре перемішую всі інгредієнти. Заливаю гнізда томатним соусом. Гнізда буду запікати в духовці двадцять п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Достаю форму із духовки, посипаю гнізда тертим сиром і знову ставлю форму в духовку на п'ять-сім хвилин, щоб розплавився сир. Готові гнізда посипаю зеленню. Під час приготування увесь соус практично повністю вбереться в макарони, гніздечка розбухнуть і збільшаться в розмірі. Щоб насолодитися улюбленою стравою із соковитої курки та грибів у ніжному соусі, не обов'язково возитися з формами та духовкою. Жульєн на сковороді – один із спрощених варіантів приготування цієї страви. Спершу треба зайнятися курячим філе. Його необхідно помити, нарізати невеликими кубиками і підсмажити до напівготовності, використовуючи олію. Наприкінці обсмажування додаю сіль та чорний молотий перець. Печериці нарізаю пластинами і обсмажую на сковорідці. Після того, як випариться волога з грибів, додаю цибулю, нарізану кубиком. Наприкінці обсмажування печериці необхідно посолити та додати спеції за смаком. До обсмажених печериць додаю куряче філе. Приготування соуса мені потрібна сметана, борошно та вершки. Саме вершки додають страві дуже ніжного смаку. Страву заливаю соусом та дві-три хвилини прогріваю на середньому вогні. Страву посипаю твердим сиром і тушкую жульєн під закритою кришкою, допоки сир не розплавиться. В готовий жульєн додаю мілко подрібнену зелень. Смакові якості жульєну на сковороді виходять в рази смачніше через створення ефекту тушкування і запікання не такого типу, як в духовці.